Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Volkswagen Polo дві тисячі третього року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і два, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Європейський автомобіль. Гарний сірий колір, кузов без недоліків. Оригінальні легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу. На зимовій гумі салон у нас чорний текстиль. Додатково одягнуті чохли. Стан, стан сидінь суперовий. Стеля чистенька, без пошкоджень. Підігрів заднього скла, магнітола, кондиціонер, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, передній електропакет. По задньому ряду. Задній ряд також в чохлах. Все чисто, охайно, суперово, я б сказав би навіть. Оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.